Як писав незалежний журналіст Володимир Бойко, конфлікт навколо заправок, а потім і сховища БРСМ пов'язані були з спробою перерозподілу ринку і перерозподілу власності. Ця мережа заправок здавна відзначається і підозрюється у розбавленні нафтопродуктів в системі так званого бодяжництва. І, тим не менш, протягом року після нової влади ця структура, яка пов'язана зі Ставицьким, вона працювала. Тим не менш, спроби перерозподілу були і раніше, і кілька заправок в цій системі були підірвані, в тому числі з людськими жертвами. Очевидно, що такий дорогий бізнес, він не залишався поза увагою, але біда в тому, що нинішні керівники держави, вони займаються не поверненням неправильних і нечесних бізнесів шляхом націоналізації в в лоно держави, а займаються тим, що намагаються перерозподілити або прибутки, або власність на свою користь. І тому конфлікти тепер вже носять не лише з представниками попереднього режиму, а і внутрішнього характеру, пов'язані з фактично збагаченням тих чи інших груп, які належать до влади. Принаймні, ми не чули про те, щоб, наприклад, ця структура, хтось в державі вимагав її націоналізації. Ні, іде боротьба за впливи. В цьому плані і можна розглядати і конфлікт між новими очільниками і Генпрокуратури, і Служби безпеки України. Отже, у нас може бути дві версії. Перша – це є боротьба за власність і за контроль над прибутками. І тут поки що брак інформації, хто яку сторону займає. А другий варіант, друга версія – це підготовка контрольованого лідера патріотичної опозиції, який може зараз зробити з Валентина Наливайченка. У нього політичні амбіції були здавна. А так як рейтинги і блоку Порошенка, і Народного фронту катастрофічно падають, то зараз відомо про кілька спроб влади створити контрольовані партії з патріотичної опозиції, які повинні на себе відволікти протестний електорат. Тобто тут може бути і така версія для того, щоб ну, фактично не виникла неконтрольованої політична опозиція, яка не пов'язана з, з нинішньою владою.
Я так розумію, що оцю контрольовану опозиційну силу може очолити Валентин Наливайченко, так?
Ну, така от одна з, один з, одна з версій, щоб суспільству підкинути, дати варіант альтернативи, яка насправді також є частиною влади і так само контролюється нинішньою владою.